Я та сама людина, яка ніколи не дивилася аніме. Навіть Наруто, який крутили по Т В в роках так десятих буквально цілодобово. Ба більше, у мене навіть рюкзак був з ним, а я навіть гадки не мав, хто це взагалі такий. Мені в школі кажуть, що я фанат Наруто, та починають перераховувати усіх героїв цього аніме, а я стою і не розумію, на якій мові вони розмовляють. Приблизно так я в перший раз познайомився з цією культурою. І забув про неї на років так п'ять. Серйозно, в моєму оточенні я не почув більше ні слова про ці японські анімації. Не почув аж до вступу до універа, де буквально третина моїх одногрупників сиділи з аніме авами. Але менше з тим мене це не дуже хвилювало. Я ніколи не сприймав цей вид японського мистецтва як щось серйозне, як те, що може мене зацікавити. Я навіть для власної впевненості пробував дивитися з чуваками з групи універу якісь серії, але мене вистачало на хвилин п'ять-десять, і далі я йшов займатися своїми справами. Але одного дня мені пише мій друг, який прекрасно знає мої уподобання у фільмах та мій так званий кіношний смак, з пропозицією подивитися Death Note. Окей, я наслухався того, що це найкласична класика аніме, класичніше, мабуть, навіть за Наруто, яке я в дитинстві не дивився. Скажу відверто, сприйняв я це зі скептицизмом. Я був впевнений, що після перших двох серій я тупо зільюся через відсутність інтересу. Але тут така справа. Зошит смерті – розповідь про школяра, який уявив себе богом нового світу і, прикриваючись благородними намірами, прагнув отримати владу та безкарно робити усе, що йому заманеться. Ягамі Лайт проходить величезний моральний шлях через усе аніме. Точка відліку – поява зошита, кінцева точка – його смерть. Лайт – це відображення людини, яка отримала безмежну владу над життям усіх людей у світі. Зошит смерті дає йому повний контроль над тими, хто живе і хто помирає, і він вважає, що його рішення є правильними. Лайт вбиває злочинців, але він також вбиває невинних людей, які, на його думку, заважають його планам. Саме в цей момент він переходить ту межу, після якої зворотнього шляху нема. Моральний шлях Ягамі Лайта – один з ключових елементів аніме. Його початкова мета була знищити злочинців та створити ідеальний світ. Але з часом він почав використовувати зошит для своїх особистих потреб, вбиваючи тих, хто заважав його планам. Це призвело до того, що він почав відчувати симптоми параноїдального розладу і став залежним від зошита, а також від тієї безмежної влади над кожною людиною у світі, яку він отримав. Моральний шлях Лайта можна поділити на три етапи. На початку він був звичайним школярем, який вважав, що правосуддя не досить ефективне, а політики та правоохоронні органи займаються більше захистом злочинців, а не потерпілих. Лайт вважав, що він може змінити це, використовуючи зошит смерті. Він почав вбивати злочинців, втілюючи свої ідеї в реальність. На цьому етапі Лайт був впевнений, що його дії мають моральне підґрунтя, адже він вбиває лише злочинців, які, на його думку, заслуговували на таку кару. Це стало доказом його переконання, що він вирішує проблеми злочинності та правосуддя в своїй країні. Однак з часом його погляди змінилися.
Другий етап морального шляху Лайта почався з того, що він почав вбивати не тільки злочинців, але й тих, хто вставав на його шляху, навіть якщо ці люди не були злочинцями. На цьому етапі Лайт вперше ставить свої інтереси та бажання вище за життя інших людей та поступово перетворюється на безжалісного вбивцю. Однак він вважав, що його цілі виправдовують засоби, якими він користується, та його дії стануть кінцевою метою досягнення нового світу, в якому пануватиме його влада та контроль, і де люди, які не порушують закон, стануть жити краще. Останній етап морального шляху Ягамі Лайта почався з того, що він втратив усі обмеження у використанні своєї сили та був готовий робити все можливе, щоб залишитися на вершині влади. Він стає настільки безжалісним, що навіть готовий був вбити своїх найближчих друзів чи навіть свою сім'ю, якщо це знадобиться для досягнення влади та контролю. Лайт почав як морально принципова людина, яка прагнула досягти справедливості та боротися зі злочинністю. Однак з часом він перетворився на безжалісного вбивцю, який вважав, що вбиваючи людей, він не робить нічого поганого. Усі його дії стали мотивовані бажанням контролювати та панувати. Він бажав боротися зі злом, а у підсумку сам став справжнім втіленням зла. Ось така іронія. Так, ти прослухав дві-три хвилини мого першого враження та почув, що про це аніме думають вісімдесят відсотків людей, які подивилися цей серіал. Майже всі як один кажуть про пошуки справедливості, про те, як змінювався Лайт протягом всього серіалу, про етапи його перетворення на справжнього морального монстра, про те, як він відрізняється у періоди, коли він володіє зошитом, та у періоди, коли він про все забув, про вплив безкрайньої влади на розум та психіку людини. Але що, якщо я тобі скажу, що ніякого протистояння добра і зла, справедливості і несправедливості у Death Note немає? Принаймні у загальному розумінні цих слів. Цей серіал про протистояння двох героїв, які мають свої мотиви та свої інтереси, та не рахуються ні з поняттям добра, ні честі, ні справедливості, ні принципів. У цьому й полягає сенс цієї анімації. Ти обираєш того героя, який тобі більше сподобався – Лайт чи Ел. Ти самотужки обираєш, на чиїй ти стороні, чию правду ти обираєш. З одного боку, в тебе Ягамі Лайт, який є вбивцею, але вбиває він злочинців, через що у світі дійсно стрімкими темпами падає злочинність. З іншого боку, у нас Ел. Він хоче зупинити Лайта, бо підтримує думку про те, що злом неможливо позбутися зла. Ніхто з них не слідує своїм же моральним принципам. Це дуже добре видно в сцені з першим знайомством Лайта і Ел. Один одразу ж вбиває, як він думає, відомого детектива, який не є злочинцем, зраджуючи своєму уявному принципу вбивати лише злочинців. А інший посилає іншу людину на вірну смерть та буквально порушує закон, хоча сам декілька разів наголошує, що злом не можна побороти зло. І яку сторону обирати – це особисто твоє рішення. В серіалі нема загального класичного розуміння добра, зла чи справедливості. У ньому лише протистояння двох, а потім трьох людей. Ніхто не шукає справедливості, всі діють, опираючись на власні інтереси. Ніхто з них не говорить про якісь благородні наміри чи щось інше. Це видно і по діалогам. Герої постійно кажуть про свою перемогу, а не про пошук істини. Усі як мантру повторюють: Перемога буде за мною. І Лайт в кінці кінців програє цю битву, символічно залишаючись помирати на драбині між раєм та пеклом, як і казав Рюк. Але чи закінчилось все на цьому? Ти нічого не помітив? Згадай ще раз слова Рюка. Той, хто володіє зошитом смерті, не потрапляє ні в рай, ні в пекло цілу вічність. Так куди ж він потрапляє? Як ми знаємо, богу смерті не дозволяється займатися сексом або розмножуватися. Тоді як пояснити, що незалежно від того, скільки богів смерті померло, на їхнє місце завжди з'являються нові? Виходить, що царство богів смерті – це не що інше, як чистилище. Чистилище – це умова або місце, в якому душі тих, хто помирає, каються, очищаються від легких гріхів або зазнають тимчасового покарання, яке грішник ще повинен витерпіти після того, як вину за смертний гріх було звільнено. Якщо це правда, то вбивство іншої людини вважається дуже великим гріхом у багатьох, якщо не у всіх, релігіях і культурах. І виходить, що немає нічого дивного в тому, щоб колишній володар зошиту смерті відправлявся в це царство чистилище, де він або рятує якусь людину, в результаті чого помирає та спокутує свої гріхи, або так і залишається вічно жити в цьому місці, в якому найбільші розваги – це споглядати на світ людей та грати в карти. А враховуючи, що користуються такими зошитами люди, які хочуть змінити світ, то для них це одне з найвищих кар, яку собі взагалі можна придумати. Змусити людину дивитися на світ, який вона хоче змінити, та відкрито зневажає, і не давати їй нічого з цим зробити. Чесно скажу, як людина, яка ніколи не дивилася аніме, настільки цікавий сюжет серед фільмів досить важко знайти. Мій внутрішній фанат бійцівського клубу повністю задоволений.